Доброго раночку, розпочинаємо наш день. Я вже приготувала сніданок, попила каву і ось роблю собі другу каву і буду наносити макіяж, робити свій макіяж. А в той час, коли я п'ю каву, роблю макіяж, паралельно я ще дивлюсь відео е, на телефоні моїх улюблених блогерів. Щойно подзвонив кур'єр, нам привезли посилочку. Женя дещо замовляв. Ми забули картку. Аліса, я картку забула. Давай назад. Назад. О, почекай мене в ліфті. Ліфт їздить за допомогою картки. Я швиденько вийшла і забула картку.
І отак. Дінь, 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 дінь.
Дякую, молодець. Ти тримала ліфт для мене.
Так.
А, тож там Женя замовив якийсь переходник ю ес бі, щось таке. Така досить потрібна річ. Завжди розеток не вистачає, не вистачає ю ес бі розйомів. Тож він щось там вирішив полегшити <laughs> нам життя. Щойно позвонив кур'єр, то спускаємося за посилочкою. Ось такий ось адаптер в розетку вмикається. Тут ще можна під різними нахилами його вмикати. З двох сторін є для звичайної вилки. Ось. З однієї і з іншої. А з цієї сторони для ю ес бі.
Ю, ю, пі.
Так, ю ес бі. Будемо використовувати. Вийшли з Алісою на вулицю трішки прогулятися. Підемо в сторону базару. Можливо, щось купимо там.
Ні.
Ні?
Ой, як?
Завтра?
Ні.
Хорошо. Прогуляємося трішки, дощу немає. Але похмуро і прохолодно. Ми одягнулися. Так, ну, а поки ми йдемо, я вирішила з вами поділитися думками щодо наших подальших планів. Я вам декілька разів вже говорила, що у нас є думки їхати з В'єтнаму, що віза у нас до четвертого лютого, тож до цього часу нам потрібно виїхати з країни.
Що ми планували, що ми думали, якими були наші думки. Взагалі, е, там ще місяці в п'ять назад ми думали, що от ми з'їздимо останній раз на візарал, візаран в Куала-Лумпур, в Малайзію, і будемо їхати з В'єтнамом, і хотілося дуже сильно з'їздити в Україну. Е, так, ми з друзями собі запланували, що з В'єтнаму поїдемо на два місяці в Таїланд. Е, розглядали варіант пожити два місяці в Бангкоку, а потім в нас думки були, щоб поїхати <clears throat> неподалік біля Бангкоку є місто Паттайя. Е, досить популярний курорт серед росіян, тому, ну, ніби і хотілося в Таїланд, не хотілося їхати десь далеко на острови, а Паттайя знаходиться недалеко біля Бангкоку, але велика е, <laughs> російська діаспора там знаходиться, е, там їх більше, ніж тайців в Паттайї, <clears throat> вони там і житло купують, орендують, ну, і так досить е, щільненько їх там. Ну, але не це нам заважало. Е, нашими думками було те, що от два місяці пересидіти до весни о, в Таїланді, а весною, можливо, якщо ситуація в Україні трішки покращиться, хоча б на деякий час приїхати в Україну, тому що ми вже от більше трьох років не були в Україні. Забігаючи наперед і передчуваючи ваші запитання, хто не знає, хто нещодавно долучився до каналу, то е, планували ми всі разом. Аліса, що там таке? Всі разом е, з Женєю, разом з чоловіком їхати в Україну. В нього така е, ситуація, що він не може допомогти е, війську і е, має всі документи для того, щоб потім знову виїхати, але хто знає, чи випустять, чи що буде нове. Тож ще такі є хвилювання на цей рахунок. <clears throat> Отож, було таке в думках, щоб з'їздити в Україну. <clears throat> Але чому для нас була, був Таїланд е, зручним? Бо в нас закінчується віза, нам потрібно в будь-якому разі кудись виїжджати або знову подовжувати візу у В'єтнам на три місяці, або е, е, просто виїхати е, в Таїланд.
І там уже два місяці пересидіти, бо в Таїланді є можливість по прильоту, тобі дають штамп по прильоту на два місяці. Тобто два місяці тебе ні, ну, тобі не потрібно виїжджати, ти можеш знаходитися в Таїланді. І ще такою великою ем, проблемою у нас є те, що у Аліси закінчується термін дії закордонного паспорта, і нам його потрібно зробити. В Таїланді, в Бангкоку є консульство, де це можна зробити. Тож ми планували, що їдемо в Таїланд на два місяці. За два місяці якраз ми, ну, ми встигнемо зробити паспорт Алісі і поїдемо в Україну. <clears throat> В нас був варіант такий, що якщо ми не їдемо в Україну, ну і ситуація така, що поки що е, це складно зробити, то для себе ми е, запланували їхати у Європу і там е, перебувати деякий час. Так, знаєте, останній час я ходила і думала, що е, навіщо нам е, робити цей такий незрозумілий, е, незрозумілий виїзд в Таїланд, тому що, ну, по суті, це нічого нам особливо фінансово не змінить, чи ми ще залишимося тут на три місяці, чи ми виїдемо в Таїланд на два місяці. Все рівно по ситуації зрозуміло, що в Україну ми, скоріше всього, не поїдемо і будемо рухатися в сторону Європи, тож <coughs> зараз зриватися на два місяці в Таїланд, потім летіти в Європу, як ми можемо і звідси полетіти в Європу. Тож вчора остаточно <laughs> вже думали, ходили і остаточно прийняли рішення, що таки ми залишимося ще на три місяці у В'єтнамі. Тобто в нас ще, ну, там три тижні залишається до візарану. Його потрібно зробити, і складність полягає в тому, що візаран у нас припадає на в'єтнамський Новий рік, коли в'єтнамці празднують тут більше тижня це свято, всі державні установи не працюють, навіть великі супермаркети не працюють там до, до тижня, днів чотири-п'ять це точно вони зачинені.
Тож нам потрібно четвертого виїхати, другого лютого в них починається свято, а нам потрібно виїхати, вилетіти четвертого лютого. І якщо ми подамо документи, через який час їх розглянуть, ми просто не знаємо термінів, скільки ми, нам доведеться знаходитися в іншій країні, там, чи це буде е, Таїланд, чи це буде Малайзія. І ціни зараз трішки під, е, підскочили на переліт. І е, ми не, не розуміємо, скільки часу нам доведеться, чи тиждень нам доведеться, чи навіть більше. І ми витратимо там чималеньку суму на перебування, на проживання в готелі в іншій країні. І як швидко нам можуть е, візу зробити. У нас може бути така ситуація, що ми можемо дуже сильно попасти на квитки, тому що нам потрібно взяти квитки туди і назад, це буде дешевше, а на яку дату брати назад, ми навіть і не можемо е, якихось припущень зробити. Тож в цьому полягає така велика проблема, але тут є е, компанія, яка тобі допомагає <clears throat> е, з трансфером і з візою в сусідню країну, в Лаос. Це автобусні перевезення, автобусом тебе везуть. Ми взагалі для себе ніколи не розглядали цей варіант, але е, вони тобі гарантують, що вони тебе везуть, всі проблеми з візою вони е, вирішують за тебе. Виходить сума чималенькою, приблизно такою ж самою, якби ми витратили на переїзд в той же самий Куала-Лумпур і там два-три дні гуляли, відпочивали по місту, гуляли, насолоджувалися. Тут нам доведеться витратити ці всі гроші е, за цей трансфер, за цей переїзд, за візу і так далі. Е, це все займатиме добу. Ми добу будемо їхати автобусом, годин п'ять туди, годин п'ять назад. Але в нас іншого просто варіанту не залишається, бо, як я сказала, ми не знаємо, скільки часу займе оформлення візи. Отож, ось такі у нас справи. Вирішили ми ще залишитися на три місяці, ще один раз зробити візу на перебування у В'єтнамі і вже потім рухатися в Європу. Вирішили трішки свій план змінити, не їхати в Таїланд. Хоча Таїланд ми дуже сильно любимо, там прожили більше двох років, разів чотири ми вже були в Таїланді, тож це, знаєте, таке було би, ну, типу, типу, як ти додому приїхав.
Ось так. Так, ми вже прийшли на базар, тож йдемо здійснювати покупочки, покажу вам все, що сьогодні купуватиму. Так, мені потрібно купити авокадо, в нас вони закінчилися. Яблучка хочу взяти, також немає. Hello. Так, стій. Uh, how much?
One kilo.
One kilo photo. Mm-hmm. And this? Okay.
Ừ.
Окей. Візьму декілька. Окей. Три штучки візьму. Мені поки що цього вистачить. Mm-hmm. How much this? Mm-hmm. Так. Окей. п'ятнадцять тисяч за авокадо.
Tiền. Qua buộc bên con vô ấy. Tiền. Qua buộc bên con vô ấy.
вісімнадцять, каже, я не побачила, що там вона вісімнадцять написала. Thank you. Візьму чищений ананас. Hello, how much?
Nineteen.
Окей. Так, їдемо далі.
Де наша ананас?
В рюкзаку, я в рюкзак поклала, Аліса, ананасик, не хвилюйся, є все.
Hơi bị ngon đấy trai. Không béo này, không về đủ mùa mà hơi bị lúc lúc ra.
Так, тут я візьму яблучка і драгонфрут. Яблучка по двадцять п'ять тисяч. Манго. Ой-ой-ой, так робить, так? Ага, скручують навіс, так? Так. Драгонфрут. Яблучко. Окей. Так, шістдесят сім тисяч. Драгонфрут і яблучка мені порахували. Зараз йдемо, Аліса, так. Забираємо зараз гроші, нашу решту і підемо. Так, що тут ще можна купити? А, можна купити мандарини, апельсини зараз помаранчеві продаються. Бо зазвичай ми ось такі зелені беремо, а зараз, мабуть, сезон, багато я бачу ось помаранчевих є. Тут якийсь ритуал відбувається. Не знаю, Аліса. Бачиш, там щось наготували, палички позапалювали. Щось відбувається. Так, пройшли розряд через базар. Взяли все, що нам необхідно було.
Ấy là bán hàng ấy.
Магазин, так, ми підемо, Аліса, зараз в Мунмілк підемо. Нам ще потрібно в Мунмілк піти. Добре?
Ну, насправді я вам хочу сказати, що досить сумно, досить сумно і їхати з В'єтнаму, бо ми і, е, звикли вже за рік до міста, і я багато разів говорила, що мені дуже подобається Дананг, мені тут з Алісою дуже зручно. І самі в'єтнамці, вони спокійні, з ними комфортно жити, жити в їхній країні. Тож і сумно, і сумно їхати, і сумно залишатися, скажімо так. Тому що, ну, потрібно рухатися далі. Аліса росте, потрібно щось думати з дитячим садочком, з навчанням. <clears throat> Англомовні дитячі садочки тут коштують деше-, дорого, в'єтнамські дешевше, але не знаю. Думаємо десь переїхати в Європу, щоб дитина англійською мовою навчалася, англомовне навчання щоб було, бо у В'єтнамі англомовне навчання досить дороге.
Không, mình mình
От, так що <coughs> ось такі наші думки на цей рахунок, що думали, думали і передумали поки що їхати, вирішили не робити ось таке зайве коло. А може, знаєте, а може щось і зміниться за цей час, поки ми вирішили тут ще, <laughs> ще подовжити наше перебування, можливо, ситуація в Україні е, зміниться, і ми... Ой, не буду загадувати наперед, говорити нічого, бо ще ніхто не знає, як воно буде далі. Знову ж таки, плануємо, але плани можуть змінитися за один день, так як ось цього разу. <coughs> Женя, як, як ми тільки вчора вирішили, Женя одразу написав нашій власниці, каже, ви нашу квартиру ще не здали, <laughs> бо ми її вже також попередили, що ми їдемо, домовлялися з нею про наш від'їзд, про депозит і все таке. Бо, каже, ми передумали. <laughs> Він каже, ні, живіть, ще все, ще все в силі. Тож залишаємося в нашій квартирі, бо якби вона вже нашу квартиру комусь пообіцяла, то було б не дуже добре. От, ну і одразу написав компанію, через <clears throat> яка нам буде допомагати е, здійснювати візаран. Тож там також дали підтвердження, що є міста, є місця в автобусі.
<clears throat> Як це буде відбуватися все, не знаю. Тому що цілісінький день добу витратити на поїздку в автобусі з дитиною, самі розумієте. Але, ну, у нас взагалі, якщо ми залишаємося у В'єтнамі, то в нас взагалі варіантів небагато. От один із них – це поїздка в Лаос. Мінуси поїздки в Лаос – це те, що, ну, по-перше, ми витрачаємо немаленькі кошти на це задоволення. По-друге, що ще й по сторінці паспорта в нас також е, заберуть під лаоську візу. Вона повністю на всю сторінку вклеюється. В нас небагато з Женєю також залишилося сторінок в паспорті. То ще ось такий великий мінус. А, і я вам ще не сказала, я ж вам говорила, що <clears throat> у нас основною нашою задачею е, поїздка в Таїланд являлася зробити Алісі новий паспорт. <coughs> У В'єтнамі його також можна зробити. В Ханої, здається. Туди потрібно або їхати потягом всю ніч, або летіти літаком, що також не дешеве задоволення. Ну, вирішили, що Женя полетить літаком. Якщо паспорт для дитини, то там може хто, один із батьків може е, самостійно це зробити без присутності дитини. <clears throat> Ну, якось будемо вирішувати. Женя сказав, я поїду. Значить, е, е, <laughs> каже, якщо ми залишаємося, значить, е, я поїду, подам документи. Ну, окей. Так що ось так наразі ми вирішили. Поки що придер... притримуємося цього плану. Але досить складно, я вам скажу, що отак жити в невідомості, знову ж таки. Ще на три місяці лишаємося, а там як буде, знову щось придумаємо, знову ну, якось по-іншому може піти, знову щось придумаємо нове. І ніби ти постійно в якомусь такому стані очікування, е, і жити не живеш нормально, якось спокійно, бо там те не купуємо, те не будемо е, чимось обживатися, бо все рівно поїдемо. Ну, так, досить складно так жити. Я прекрасно розумію, не хочу сказати, що мені складніше, ніж людям, які знаходяться під обстрілами. Ні, звісно, я взагалі не, не знаю, як би я себе на вашому місці поводила.
Що якось ось так. Так, я ще купила молочко в супермаркеті. Мені замовили сир кисломолочний, дівчатка наші, тож готуватиму для них. Несемо додому всі наші покупки, все, що накупили. Їдемо. Ой, повертаємося додому. Так, йдемо зараз до наших друзів. Ось тут такий магазин квітів, знаєте, мені нагадує, як в нас в Україні також такі квіткові базари були. А восени хризантеми продавали. Ну, не продавали, вони їх і продають, мабуть. Ось там хризантеми жовті, бордові, а ось тут маленькі деревця мандарин. Я не знаю, чи вам видно, зараз я спробую зайти, вам покажу. Всякі вазони продають, ось квіти різні. Ось маленькі деревця мандарин. Це все готується до в'єтнамського Нового року. Біля готелів, біля магазинів будуть їх виставляти. Мага-, мандарини і кумквайт. Такі, знаєте, довгенькі, такі маленькі. Ну, вони і, і кругленькі кумквайт бувають, але ми зазвичай звикли бачити їх такими довгенькими. Тож ось такими деревами з цитрусами будуть ставити біля е, входу. Ось помело, е, дерева помело. Ну, це хто, які багатші ресторани, багатші м, готелі, то вони біля себе ставлять. Е, в минулому році, в крайньому разі, я таке спостерігала, тож і вже бачили ми біля дорогого такого ресторану там цілу таку інсталяцію з дерев помело, і пахнуть вони просто неймовірно цитрусом таким приємним. Ти просто проходиш, а запах чутно на десятки метрів, що там стоїть помело. Ось так у в'єтнамців заведено дерева з цитрусами і ось такі дерева, просто гілочки прикрашені такими ось рожевими і жовтими квітами. Здається, що вони святкують не Новий рік, а якийсь прихід весни. Ну, у в'єтнамців ось так це відбувається. Потрібно, до речі, почитати, чому так, чому саме це, це дерева з цитрусами і чому е, штучні квіти. Бо я не, не задавалася цим запитанням. От зараз вирішила, що це було би цікаво дізнатися. Якщо щось цікавеньке дізнаюся, то вам обов'язково також розкажу.
Зачекай, Аліса, це дорога? Давай ручку. Ходімо. Кукурузу смажать на грилі. Біля дороги прям продають. Ми йдемо зараз в банкомат, нам потрібно зняти готівку.
Ой,
Що там? Ага, я бачу, ходімо. Перукарня. Барбершоп.
Ага.
Ну що ж, друзі, на сьогодні будемо завершувати. Я дуже рада, що ви були з нами, що підписуєтеся, коментуєте. Всіх цілую, обіймаю. Бувайте і до зустрічі завтра в новому влозі.